Маленьке запитання, чи знаєте, хто це такий? Зараз я вам вивожу фотографію і зразу скажу, чого я це роблю, для чого мені потрібно. Отже, знаєте, хто це такий? Це дуже хороший чоловік. Ні, ну справді. Зараз я вам повідомлю цю історію, хто пропустив. Отже, українці за кордоном мають стати політичною силою, так як це вдалося єврейському народу. Ще раз наголошую, політичною силою. Зрозуміли, про що йдеться мова? Отже, повномасштабне вторгнення Росії докорінно змінило усі міжнародні процеси та явища, пов'язані з Україною. І була «Європейська правда», поговорила з Сергієм Сидоренко, а це є президент Світового конгресу українців. Тобто журналіст Сергій Сидоренко поговорив з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом. Так от, щоб ви знали, що цей чоловік – це і є президент Світового конгресу українців. І він сказав дуже багато цікавих тез, які пов'язані саме з позицією українців за кордоном. Ви знаєте, скажімо так, переміщаючись зараз по закордонщині, я бачу активну позицію української громади, але, на превеликий жаль, вона, знаєте, нібито трішки замкнена в своєму середовищі. І для того, щоб популяризувати Україну і все, що пов'язане з Україною, це середовище повинно розходитися по різним напрямкам. І головне, ця популяризація має йти не лише в розповідях про ностальгію за Україною, що як ми любимо Україну, як ми хочемо швидше повернутися. Але я вважаю, що питання емоційної складової має відігравати дуже велику роль. А саме емоційна складова пов'язана з тим, що нам потрібно розповідати про звірства рашистів, які відбуваються на території України. Якщо ми це будемо робити, давайте пригадаємо, що було в 22-му році, коли весь світ здригнувся, коли побачили кадри з Бучі, з Ірпіня, з інших міст, де було показано, як нищиться Україна за допомогою російської зброї і російських солдатів. Так от, я намагався подивитися новини, коли був по дорозі, скажімо так, коли їхав в Польщі, там про Україну взагалі згадувалося лише в контексті Курська операція. Я дивився, переглядав новини, які були в Італії, і ми знаємо, що зараз дуже така колосальна новина захлиснула всю Італію. Я про це написав сьогодні в своїх соцмережах у Фейсбуці. А саме ця новина, що по всій Італії почали розганяти мір, дружба, жвачка з Російською Федерацією, друкувати білборди. І хто ж це робить? Це роблять структури, які в свій час по Італії розганяли антивакцинаторську ситуацію. Ті, що і фактично за їхні гроші публікуються ці білборди, де написано, що Росія нам не ворог і так далі. Ну, я в себе в соцмережах, звичайно, відреагував і написав, що Росія їм не ворог, десь так приблизно залишилось тільки дописати Беніто Муссоліні нормальний чувак, або там друга державна – це російська мова, ну і або ще написати, що нелегали наші друзі. Так от саме на таких антагоністичних протиріччях, я думаю, що можна змінити думку, суб'єктивну думку італійців в контексті того, що вони починають друкувати плакати «Мир, дружба, жвачка з Росією» і так далі. Ну, чесно кажучи, це повна хрінь, як на мене. Ну, але ми маємо розуміння того, що весь світ не україноцентричний. А чому він не україноцентричний? А тому, що світ забувся вже уроки Другої світової війни. На превеликий жаль, наприклад, якщо подивитися на Німеччину, до речі, я не вітаю рішення канцлера Німеччини Шольца щодо ненадання українцям зброї у вигляді ракет «Таурус». Ну, це їхнє рішення, це ми не можемо на це повпливати просто так, але розголос саме звірств рашистів на території України спонукає західний світ дивитись трішки по-іншому на цю війну. І спонукає їх думати про те, що якщо впаде Україна, то слідуючими будуть поляки чи країни Балтії і так далі. І це потрібно говорити. Саме завдяки вам ми можемо це робити. Так, кордони України закриті після мобілізації через скандали з ТЦК затриманих ухилянтів, а кордони Росії не закрили, поки росіяни повтікали від мобілізації як щурі. То де ж тоді вільна Україна, вільна країна, русня чи Україна? Артем Ткаченко, я, знаєте, я вам хочу сказати, що ви любите дуже писати, повторювати по 150 разів один і той самий допис. Сьогодні, як на диво, ви це написали вперше. От, але я вам хочу сказати, для мене особисто питання конституційних прав громадян нерозривно зв'язане з конституційними обов'язками громадян. Це так, щоб вам було зрозуміло. Я не знаю, звідки ви саме пишете і наскільки ваша публікація відповідає вашим, як то кажуть, вашій позиції, але ще раз хочу наголосити. Ми маємо захищати своїх рідних і близьких. Знаєте, я вам поясню логічно приблизно десь так. От, в нас кордони закриті, а люди хочуть уїхати за кордон. Тобто ви сидите, споживаєте права українця, ви за кордон поїдете з тим українським біометричним паспортом для того, щоб вас скрізь пускали, але захищати тих, хто не можуть виїхати за кордон, ви не дуже хочете. Ну, чесно кажучи, мені ваша позиція не зрозуміла. Але ще раз наголошую, конституційні права і конституційні обов'язки. Якщо людина не хоче виконувати свій конституційний обов'язок, я не вважаю, що її потрібно судити, там, тюрма і так далі, але я вважаю, що в цій історії мають бути обмежені конституційні права. Бо дуже добре виходить, як воювати, то пасіонарна, як то кажуть, частина суспільства, та? Тобто Як захищати державу і її національні інтереси, то, значить, патріоти. Як вмирати на фронті, то патріоти. А після закінчення війни ви приїдете в Україну і будете розповідати, що ми не так воювали, що ми не так захищали, і ви нам виберете нового президента. О, до речі, про президента і про те все, що ми сьогодні хочемо, я хотів з вами також обговорити. Друзі, до речі, давайте чесно, 458 глядачів, я вважаю, що ви можете зробити репост відео, підписатися на цей YouTube канал, порекомендувати його. І от бачу вітання з Лондону. І в Лондоні також. <laughs> Тому, друзі, давайте ще раз наголошую, для мене особисто дуже важливо, якщо ви будете проявляти активну позицію і питати ваші запитання. Іноді запитання перебивають тему, яку я хотів озвучити, але нічого, я до неї повернуся, так як зараз повернусь до тієї теми. Мені сьогодні вискочило відео річної давнини, і я би хотів би його з вами обговорити, але в якому контексті. Початок сьогоднішнього стріму ознаменувався дописом одного з наших глядачів, який написав, увага, В'ячеслав пише: пане Ігорю, усі питання виключно до Зеленського, який має абсолютно повноту влади. Тобто, чуєте, ні? Не все так однозначно. Путінський режим виноват. Путінський народ не виноват. І в нас тут так само людина пише мені, що це питання до Зеленського, тому що в нього повнота влади. Також, будь ласка, не займайтеся системною травлею тих 73. Це виглядає ницо і, окрім страчів, нічого не продукує. Ну, чесно кажучи, я не знав, щоб я займався системною травлею отих 73%, які підтримали Зеленського. Я завжди казав, що людина, яка визнає свою помилку, бо я її дуже поважаю. І тут багато є глядачів, які писали, я голосував за Зеленського, але я зрозумів. І я завжди висловлюю повагу, що люди мають критичне мислення. Але є в нас інша категорія людей. І от сьогодні також я про це трішки хотів сказати. Отже, пане В'ячеслав, відповідаю вам персонально. Що робити з оцим? Відеосюжет вашій увазі.
Може бути альтернативою нашому президенту Зеленському?
Нема таких.
Немає. На мою думку, я взагалі вважаю, що це просто якесь щастя, що так нам вдалося, що прийшов <laughs> звідкись цей Зеленський і всю цю шваль, яка була до нього всі 30 років, він просто усунув, і в них вже немає шансів. Нас дурили цей Ляшко з вилами, ця Юля Тимошенко, цей Порошенко. Всі вони, ну, вороги і...
Не цікавлюся політикою в плані там виборів чи щось іншого. Зараз справа одна – перемогти в війні і все.
Чесно, я в політику не сильно вдавався, але навіть і не знаю.
Коли в медіа говорили про Залужного, я так собі думаю, о, непоганий варіант. Був би взагалі непоганим кандидатом в президенти. Це так, на мою думку особисто.
Поки війна йде, ніхто. Порошенко до нас ще не це таке ж саме продажне, як і всі українські президенти, коли були до Зеленського, це всі продажні. Вони всі на рашку робили, всі Кучма, Кравчук, всі, Ющенко, те ж саме, бо продавали і армію, все продавали. А зараз у нас війна і у нас нічого нема, ми просимо.
Дивлячись на TikTok Порошенка, <laughs> можливо, він. Поки, можливо, альтернативи немає, тому що Зеленський якби вже в цьому, скажімо, погруз.
І, можливо, хай вже до кінця і тащить цю штуку, а як там буде після війни, побачимо.
Тобто ви розумієте, про що йдеться мова? Тобто далі продовжуються свідки Ліпецької фабрики розповідати нам, що Порошенко все вкрав, ну, всіх продав і так далі. Інші розповідають, що Богом помазаний Володимир Олександрович – це безальтернативний варіант. Але чому я сьогодні підняв саме цей сюжет? Я не знаю, яким чином упоротим ще доводити, і я вважаю, що люди мають визнавати свої помилки. Проте мені сьогодні вискочило ще одне відео 23-го року, це відео Віталія Портнікова. Я вам зараз запропоную цих трихвилинний сюжет, і ми з вами тоді поговоримо також, пане В'ячеслав, в тому числі. До речі, ще хочу наголосити, що в дописі цього пана В'ячеслава є ще один, значить, коментар. Вибори в нас будуть не скоро і треба стягувати усе з поточною владою. Навіщо тоді порохоботи? Ще раз обізвете людей порохоботами, будете забанені нещасно і підете, очолите курс російського корабля. Але тим не менше, постійно розганяють нібито ці політичні срачі, наче вибори завтра і охлосу треба довести, хто ок, а хто ні. Доповідаю голосом через рот. Лише інформаційна політика може змусити змінити виборцеві думку щодо богом помазаності Зеленського, це по-перше. От, а другий момент, давайте не плутати інституцію президент України і прізвище. Тому що в нас чомусь всі розмірковують щодо прізвищ. А де один молодий чоловік в цьому попередньому сюжеті розповідав, що ну, політикою не цікавлюся. У нас іде війна, а ти політикою не цікавишся. Окей, тоді як мені пояснити своїм побратимам, що в нас не вистачає ракет, тому що в 23-му році майже не захлопнулася ракетна програма і в публічну площину виходив Коростельов разом з КБ «Луч», розповідаючи про Держаудитслужбу, повнота влади Зеленського, ми зараз говоримо, яка фактично порушувала кримінальні справи проти наших виробничників і таким чином блокувала роботу підприємств оборонного комплексу. Але питання ж не тільки до Зеленського, в мене питання є до Єрмака, в мене питання є до всієї тої свори, яку він привів. А він привів за допомогою кого? За допомогою людей. Так от ті, хто до сих пір вірять в богопомазаність, вони дуже сильно помиляються. І я би хотів сюжет з Віталієм Портніковим вам пустити, як кажуть, на ваше обговорення і далі продовжити цю дискусію. Отже, поїхали.
У мене до Петра Порошенка завжди був мільйон претензій як до політика часів Майдану 4-го року, і як до президента, і як до лідера опозиції. І в нас неодноразово були, я б сказав, гострі суперечки, і в тому числі і публічні. І в тому числі я писав про це неодноразово. Я був одним з перших журналістів, до речі, чи майже першим, який писав про цю історію з зустрічю з Фірташем і критикував її, писав про всі ризики призначення Саакашвілі в українську політику. І все це виправдалося потім. Все те, що я про що я попереджував. Я завжди пояснюю просту річ.
Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж сповідує цінності, які подобаються мільйонам його виборців Великій Британії. Він не ідеальна людина, до нього мільйон претензій, в мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона, чи його там політичні якості, тому що він лідер певної політичної сили. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості, і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті. Люди ж, які голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували, вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік.
Так, це
І, звичайно, виглядають в очах всього світу, ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як. Але не дуже смачно, я б сказав. Так от я в тисячний раз закликаю і на парламентських, і на президентських виборах голосувати не за особистості, а за курс.
Угу.
Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм. Тому що у вас є курс, пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс. І замість цього голосуєте за людину, яка невідомо взагалі, що вам пропонує. Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не як до дорослих людей. І вам кажуть, та подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, якщо вас не розбомблять. І я кажу українцям завжди, виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили 19-го року помилку, яка вже коштувала величезній кількості ваших співвітчизників, які, на жаль, пішли в інші світи у зв'язку з пандемією. Життя багато хто міг би не піти, якби влада правильно провела кампанію вакцинації тощо, тощо, щоб не сиділи б і не чекали б відкатів, ну ви зрозумієте, про що я.
Так, звичайно.
Зараз теж багато з вас може розплатитися. З нас. За вашу дурість. Ну не дурійте кожні 5 років, блін. Ну не можна ж з такими людьми весь час будувати державу, які не хочуть нічого будувати. Які не розуміють різницю між особистістю і програмою, між курсом і своїми уподобаннями, які вірять олігархічним телевізійним каналам. І ці люди вперто продовжують наполягати на правоті того ідіотизму, який вони втілюють в життя. От в чому жах. Вони не можуть самим собі сказати в дзеркало: я помилився, я більше так не буду робити. Я не хочу дивитися в очі своїм дітям, які потім будуть говорити: та ти що? Що ти робив взагалі? Що тобі в голові було в молодості? Я вже не кажу про старість.
Ну, такий сюжет я пропонував вашій увазі, і тут є відповіді фактично на всі запитання. А зараз, шановні глядачі, я вас ще раз попрошу, перш за все, тицяйте ті всі файники, все, що ви вмієте. Робіть репост цього відео і, звичайно, допомагайте Збройним силам України. Донатьте на ЗСУ, хто не може стати цим самим ЗСУ. Я щиро дякую своїм побратимам, які продовжують виконувати бойове завдання і доробляти ту роботу, яку Ігор Лапін, на жаль, вже не зможе доробити, але ми будемо робити те, що можемо, тим, чим маємо, там, де ми є. Це сказав один відомий політик в Сполучених Штатах Америки. І як то? Для вас з Нью-Йоркщини був Ігор Лапін. <laughs> Ну, а ви можете також підтримати нас через Монобанк або PayPal в описі до цього відео. Отже, друзі, такий коротенький сьогодні вийшов на стрім, але я вважаю, що це все. Ми ставимо три крапки і будемо далі обговорювати. А зараз поїду на те міроприємство, яке організовують в Олбані наша українська діаспора. Буду вам звідти щось там назнімаю, як вже змонтую, так і опублікую. Ну, для того, щоб поспілкуватися з українцями на Нью-Йоркщині і також спланувати подальші дії для підтримки Збройних сил України і популяризації України. Не лише у вигляді ностальгії за батьківщиною, а у вигляді того, щоб всі в Америці знали звірства рашистів. Щоб захисники аля договоритися посередині закрили свого писка і далі продовжувати допомагати Збройним силам України. Бо лише Збройні сили України – це є гарант безпеки для України. Все, доповідь закінчив. Все. <laughs> Ми переможемо і слава Україні!